Слава Богу, браття, сестри! Всіх вас вітаю святом, святом жнив, День подяки Богу. Також помісній церкві 55 років. Також вітаю, нехай Господь благословить, нехай з великою потугою сили Духа Святого ця дорога наша звершується в подяки Богу, що Він береже, веде своєю святою рукою і дає нам все необхідне для життя. Слава Богу, браття, сестри! Автор псалму, де проспівали, були такі слова, що в наших серцях торжество, Господу славу складайте. І саме із серця, в серці нашим торжество, і святому Богу славу віддайте. Це дуже велично звучить, тому що коли людина наповнюється подякою Богу, коли вона славить ім'я Господнє, звершується перемога. Даже коли є якась перешкода, спокуса, коли людина славить Бога, визнає велич і силу Божу, вона перемагає. Тому нехай Господь благословить. Звертаюсь до Слова Божого, зачитаю місце Святого Писання, де є написано книга Буття, перший розділ, 11 і 12 вірш. «І сказав Бог, нехай земля вродить траву, ярину, що насіння вона розсіває, дерево овочеве, що за родом своїм плід приносить, що в ньому насіння його на землі. І сталося так. І земля траву видала, ярину, що насіння розсіває за родом її, і дерево, що приносить плід, що насіння його в нім за родом його. І Бог побачив, що добре воно. Слава Богу, браття, сестри! Ось так починається вдячність Богу, коли людина визнає, що Бог є творець всього. Він створив словом своїм всесвіт, і Він створив все, що родить на землі. Всі плоди землі – це є твориво Господнє. Від початку Він так сказав, і так стається. Він створив сонце, яке покоряється зорі, які покоряються йому. І сонце зігріває землю, дощ поливає землю, і плоди, які ми садимо, де Господь створив на початку, вони дають плід. І ми дуже вдячні Богу за плоди землі, які Господь Бог зростив для кожного з нас. Сьогодні брат Анатолій, він говорив за соняшник, і недавно, буквально вчора, я так проглядав, думаю, скільки ж то в соняшнику тих зернят.
Тому що в нашій місцевості раніше не було соняшника, так не сіялося, сьогодні багато сіється. Вчора дзвонив до одного брата, і він каже, що я молочу соняшник. А як ти будеш до вечора, чи звільнися вечором? Якщо, каже, то буду і вечором, це не страшно. І Господь благословляє. І я проглянув, і така нормальна соняшникова квітка, там десь до 2000 зерняток. І з нього давлять олію, соняшна олія, яка користуємося ми. І оці майонези, все воно, можна сказати, основа цієї олії. І так все воно чудно Господь створив, і так крепко віддає земля оце, що родить. Тому ми маємо бути наповнені подякою Богові, бо Він все це створив своїм Словом святим і сказав, що насіння Його в нім за родом Його. Частинку маленьку сіється, а тільки багато збирається. І належить вся слава Богу. Багато людей на землі не віддають славу Богу. І коли сіють, не віддають славу Богу. І коли жнуть, і коли сідають за хліб їсти запашний хліб, просто сів собі і поїв, і все. А де слава Богу, який створив це все, зростив, зігрів, полив, і ми це зібрали. Слава Богу, браття і сестри, що розуміючи те, що Бог створив все, і серце наше наповнюється хвалою, в наших серцях торжество Господу Богу славу складаємо. Слава Богу, браття і сестри! Він вів нас своєю святою рукою 55 років церкві. І каже, пам'ятай ту всю дорогу, якою вів тебе Господь Бог твій. І на цій дорозі Господь благословляв. Для Ізраїля, ми знаємо, це говорив п'ята книга Мойсея, повторення закону, де Мойсей говорив, де він вступався за народ і молився, який не славив Бога, який вивів їх сильною своєю святою рукою і не віддавали славу Бога. І Бога гнівіло це, але Мойсей вступався і молився за народ. Ісус Христос, Він не тільки молився за нас, Він своє життя віддав. І Він хоче, щоб Божа людина була вдячна Богу за все, за життя, за спасіння, за все, що ми маємо. І Мойсей говорив там і казав, каже, Ізраїлю, ти маєш знати, Господь вас помилував, маєш знати, маєш служити Йому, маєш Його тільки призивати ім'я, горнутися до Нього і дякувати Йому. Коли тобі буде добре, не забудь Господа Бога твого. Коли ти збудуєш дім і будеш жити в ньому, не забудь Бога, прослав Бога. Коли твоє срібло помножиться, Хай серце твоє, каже, не загордиться, коли, можливо, хто не посіяв і не пожав, але в його є фінанси, він десь заробив, має то срібло. Каже, хай серце твоє не загордиться, а віддай Господу славу, що можеш працювати, що можеш купити, і є пожива на кожен день. Це Господь Бог так сказав. І це для вподобів Бога. І в цьому є перемога, коли є вдячність. Ми знаємо, народ ізраїльський, коли навіть співаків ставили наперед озброєних воїнів, які славили ім'я Господнє, звершувалася перемога. І коли народ славить Бога, церква славить Бога, Господь буде вступатися, Він буде покривати, і милість Господня буде. Тому нехай Господнє ім'я буде прославлено. Богу слава навіки. Амінь.